Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з ознайомлення з природою. А відгадайте загадочку. Все пухнастим снігом вкрите. Луки, річка, гай, дома. Довговухий зайчик сірий обернувся зайцем білим. Перестав ведмідь ревіть, бо у сплячку впав ведмідь. Хто нам скаже, хто це знає, а коли це все буває? Правильно, це все буває взимку. А скажіть, дітки, про кого розповідається в загадці? Вірно, про зайчика та ведмедя. А як можна назвати їх одним словом? Так, це тварини. А вони які? Дикі чи домашні? Це дикі тварини, правильно. А де вони живуть? Яких ще диких тварин ви знаєте? Сьогодні я запрошую вас в гості до лісових тварин. Погляньте, хто це? Білий, як сніг. Це в нього шубка змінилася із сірої на білу. Добре йому в такій шубці. Спробуй розгледіти, жодний хижак не побачить. Злякався. І швидко втік. У зайчика немає ні нори, ні іншого житла. Сьогодні під кущиком приляже, а завтра в сніжку нірку вириє. А що ж зайчик взимку їсть? Поки снігу небагато, він лапками розриє його. Глянь, аж і травичку знайде та й погризе. А от коли снігу багато намете, тоді на великий замет вилізе та й пообгризає із гілочок кущів та дерев молоді гілочки. Або кори погризе, от і ситий, так і живе цілу зиму. А ось і білочка. До зими шубка у білочки стає сіріша і густіша. Сплячку не впадає, але в сильні морози ховається у своє житло. А як називається хатинка білочки? Так, білочка живе у дуплі. А що ж білочка взимку їсть? Головні запаси білочка робить у своєму дуплі. Там і жолуді, і горішки, і грибочки, і шишки, які вона заготовила ще з осені. А ще у білочки дуже гострий нюх. Вона може відчути запах шишки, захованої під великим заметом. А хто ще у лісі живе? У лісі живе ще лисичка та вовчик. Вони у сплячку не впадають, тому що це хижаки. Взимку вони шукають собі їжу, полюють на мишей, на зайців та на інших тварин. Ой, а хто ж це на ялинці? Це маленьке білченятко. Чому ж воно саме?
Мабуть, воно заблукало і не може знайти свій будиночок. Давайте допоможемо білченятку і знайдемо. Де ж його будиночок? Хто живе в цьому будиночку? Тут живе вовк. А як називається його будиночок? Будиночок вовка називається лігво. Повторіть. А який вовк? Він сірий, хижий. Ну, а чий же це будиночок? Тут живе лисичка. Будинок лисички називається нора. Повторіть. Якого кольору шубка у лисички? Так, оранжевого кольору. А хто ж живе тут? Тут живе ведмідь. Його хатинка називається барліг. Повторіть. Що робить ведмідь взимку? Вірно, взимку ведмідь спить у барлозі. А чий же це будиночок?
Дякую, дітки, що допомогли знайти мій будиночок.
Будь ласка, білченятко. Отож будиночок його називається дупло. Повторіть. У білченятки мама називається білка. І я